Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. На днях був в центрі Разумкова, вони збирали клуб друзів. Я там слухав розумних людей, Анатолія Максюту, голову Ради Української асоціації Римського клубу, Віталія Шапрана, це відомий український фінансовий аналітик, колег з Києво-Могилянської академії, дослідників центру Разумкова, відомих соціологів, аналітиків і політологів, і обговорювали економічні виклики, економічні сценарії і що нас чекає в найближчому майбутньому, що ми можемо зробити для того, щоб вийти на кращу траєкторію відновлення і розвитку нашої країни. Я вирішив поділитись з вами своїми спостереженнями, своїми ідеями щодо 5 прихованих викликів на шляху економічного розвитку України. Вони дійсно приховані, про них не говорять, вони можуть пролунати дуже провокативно, але я не можу з вами не поділитись. Хоча роблю одразу reservation, да, про те, що вони є суб'єктивними, це моя особиста думка, не жодної організації, з якими я співпрацюю, так, але давайте обговоримо з вами. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку в коментарях. Перший виклик, який я вбачаю, це дефіцит інтелекту. Причому інтелекту не суто людського. Ми хибно думаємо часто, що інтелект притаманний тільки нам, людям, от ми розумні, ми маємо інтелект, а інші, скажімо, живі істоти чи якісь крихітні системи або величезні системи, ми не бачимо там інтелекту. А він там є, тому що беремо ми з вами рівень людини, беремо ми наших з вами домашніх улюбленців, чи навіть клітини, з яких ми з вами складаємося, чи, скажімо, компанію, в якій ми працюємо, або місто, або країну, до якої ми належимо. Це все системи, які мають свій рівень інтелекту. І в широкому сенсі, за визначенням вчених, які спираються на дослідження Вільяма Джеймса, це батька-засновник американської практичної психології, інтелект можна визначити через дві особливості. Перша особливість – це здатність обирати ціль, тобто здатність до цілеспрямованої діяльності. І друга – це здатність обирати інструменти, шляхи досягнення цієї цілі. І це така широка трактовка інтелекту, але якщо ми подивимось з вами через її призму, то ми побачимо, що багато людей в Україні навіть заперечують ці засади інтелекту, коли ми говоримо про державне управління. Тому що так звані лібертаріанці або люди, які притримуються неоліберальної ідеології, вони кажуть, та не має бути ніяких цілей державного управління, ніякого інструментарію, скажімо, там тієї ж економічна інженерія їх досягнення. Да? Тобто саме ідеальний варіант – це не втручання, тобто це відсутність будь-яких регулюючих функцій, і, в принципі, не повинно бути ніяких цілей, стратегій, пріоритетів державного управління як такого. Це буде ідеальна модель. Ми з вами знаємо, що в реальному житті це працює не так, і Джон Мейнард Кейнс, відомий економіст минулого століття, він підкреслював, що чим гірша ситуація, тим гірше працює політика невтручання. Тому я вважаю, що нам треба буде нарощувати наш інтелект в різних системах, в тому числі в системі керування країною, для того, щоб ми могли досягати цілей, які ми будемо ставити. І це дуже великий виклик, тому що насправді наш постколоніальний досвід, він для нас виявився дуже травматичним, тому що коли ми були частиною Радянської імперії, Радянського Союзу, то дуже багато рішень за нас, вони приймалися в іншій країні, по суті справи, да? Вони приймалися в іншому місці. І Україні просто спускали, що ми маємо робити. Тобто в нас функції стратегування, функції мислення, да, тобто функції встановлення цілей і навіть вибору механізмів їх досягнення, вони були зведені до мінімуму, до певної виконавської дисципліни. Тобто, а ці функції, вони є наріжним каменем успішного розвитку соціальних систем, таких як країна. І тому перший виклик – дефіцит інтелекту, який ми маємо долати. Другий виклик – це євроінтеграція. Євроінтеграція – це не тільки можливість, це загроза, якщо ми вступаємо на невигідних для України умовах. Якщо ми, як Польща, не вигризаємо для себе одночасно, з одного боку, перехідні періоди для того, щоб зберегти собі ступені свободи там, де вони в нас є, і там, де вони нам необхідні, зберегти за собою більш ліберальні правила, ну, наприклад, спрощена система оподаткування ФОПи, та, ну, наприклад, відсутність якихось бюрократичних обмежень і регуляцій, яких в Євросоюзі значно більше, ніж в Україні. Я не помилився, в Євросоюзі значно більше обмежені регуляцій, ніж в Україні. Я думаю, що більшість громадян про це просто не здогадуються, і вони дізнаються про це постфактум, коли ми вже будемо членом Євросоюзу. Вони будуть обертатись назад і казати, а ми думали, що в нас не було економічної свободи, а в нас не було тоді, видається, чогось іншого. Тому перше, це вигризти собі перехідні періоди і ступені свободи для того, щоб не обмежити штучно українське ДНК, як ми кажемо, свобода наша релігія. Да? Тобто бюрократичні, такі дуже ретельні європейські правила, вони можуть не зовсім стикуватися з цим ДНК. Це з одного боку. З іншого боку, Польща примудрилася отримати величезне просто фінансування від Європейського Союзу по 10 мільярдів євро щороку для того, щоб реалізовувати програми там розбудови інфраструктури, підтримки малого бізнесу і так далі, і так далі. Я думаю, що Україна зможе це зробити. У нас дуже особливі умови, і ми маємо домовлятись про це на старті. Це теж дуже важлива складова. Важлива складова – не втратити свою певну, хоча б економічну, монетарну автономію. Да? Ми з вами знаємо, що багато країн-членів Євросоюзу, вони не перейшли на євро. Да? Ну, може, не багато, але певні країни не перейшли на євро, і вони від цього виграли, тому що якщо б вони перейшли, вона би зв'язали собі руки і, ну, скажімо, втратили би маневр для регулювання економіки, для створення передумов розвитку. Особливо актуально це для слабших економік. От, наприклад, подивіться на ту ж, наприклад, Аргентину, де прийшов новий президент Мілей до влади, який обіцяв, що він доларизує економіку Аргентини, що він повністю переведе, значить, з песо на євро, і таким чином, фу ти на євро, на долар, <laughs> да, і повністю таким чином подолає, значить, інфляцію, подолає там всі турбулентності фінансові і так далі. Коли він це пообіцяв, я одразу записав відео, сказав, да він просто вб'є економіку Аргентини, тому що слабка сировинна економіка з гіперінфляцією, перевести її на долар і при цьому сподіватися, що ти так вилікуєш хвороби економіки, то ти просто вб'єш організм цей економічний. Да? І коли Мілей прийшов до влади, він переглянув всі свої популістські лібертаріанські позиції, і, по суті, він зараз діє більше як економічний інженер. І він відмовився від цієї ідеї, наскільки я бачу, в практичному вимірі. Да? Тобто він не переводить Аргентину на долар. І це теж важливий урок. Да? Тобто для нас це урок теж для євроінтеграції, тобто де нам потрібно вигризти перехідні умови, здобути собі масштабне фінансування від Євросоюзу і спробувати зберегти і посилити свою промислову політику, тому що для того, щоб піднятися в рівні економічного розвитку, нам потрібна промислова політика. Та ж Польща, вона зберегла свободні вільні економічні зони, незважаючи на вступ до Євросоюзу, і вони домовились про перехідний період 10 років, а потім ще 10 років, тобто отак 20 років виключень з загальних правил Євросоюзу, що дозволило Польщі залучити вже понад 20 мільярдів євро інвестицій в індустріальні парки, вільні економічні зони. Це промислові інвестиції, розумієте? Це не видобуток руди, не вирощування зерна, це виробництво, це заводи, сучасні підприємства високотехнологічні. Оце дуже важливо. Тому другий виклик – це євроінтеграція і правильне ставлення до неї. Ставимось ми до євроінтеграції як до мети, чи все-таки як до інструменту? Тому що якщо як до мети, це велика проблема. Якщо як до інструменту, то це дуже добре, тому що тоді ми налаштовуємо цей інструмент так, щоб він допомагав нам досягати цілей. Тому що не вступ до Євросоюзу має бути ціллю, а, мабуть, що створення певного простору розвитку громадян, да, тобто свободи, демократії, там, подолання корупції, демократичності реальної суспільства, ну і, безумовно, економічного розвитку. Тобто економічний розвиток – ціль, євроінтеграція – інструмент. Тому що ми з вами бачимо приклад Туреччини, яка багато років була кандидатом на вступ і досі не вступила до Євросоюзу, але це не завадило їх економічному розвитку, і Туреччина не менш економічно розвинута, ніж Польща. Я думаю, що навіть більш успішний економічний трек, якщо ми з вами порівняємо по показникам, там, по економіці, по демографії і так далі. Тому другий виклик дуже серйозний. Третій виклик – це навчитись перейти від моделі міжнародної взаємодії в режимі залежності, який, на жаль, нам характерний був дуже багато років і задовго до повномасштабного вторгнення. Перейти від залежності і патерналізму до моделі взаємовигідної співпраці, він-він стратегію взаємодії з нашими закордонними партнерами. Зараз, безумовно, ми в суперскладних умовах, де ми вимушено залежимо від наших союзників, слава Богу, що вони нас підтримують, тому що ми, по суті, більш ніж наполовину сьогодні фінансово, економічно залежимо від наших дружніх країн, Сполучених Штатів, і Євросоюзу, і Японії, і Данії, і інших, які нас підтримують і без яких би ми просто не вижили. Та? Тобто, але ми ж з вами розуміємо, що цей режим такої зовнішньої підтримки через кредити, через гранти, він не вічний. Да? Тобто, і ми не можемо на нього розраховувати, сподіватись, тобто, і ми маємо розраховувати на свої сили і передбачати механізм, яким чином ми будемо в умовах ринкової конкуренції залучати інвестиції, залучати людей, залучати нові виробництва в нашу країну. І це можна робити на умовах цієї він-він стратегії, якщо ми знайдемо правильне, знаєте, як в бізнесі кажуть, ціннісна пропозиція або value proposition. Я записував про це відео, про це дуже добре навчають в Києво-Могилянській бізнес-школі, і у нашого декана Олександра Саврука є навіть спеціальна така методологія, яка називається клієнтський ряд, яка дозволяє це дуже фахово і професійно робити, розпаковувати, да? Тобто, чим ми корисні нашим ключовим партнерам, стейкхолдерам. Це можна робити на рівні бізнесу, це можна робити на рівні країни. І це потрібно робити на рівні країни. Четвертий виклик – це виклик переходу від життя в ілюзіях, міфах і ідеологіях до емпіричного підхіду, якого нам дуже бракує. І цей емпіричний підхід, він притаманний Сполученим Штатам Америки, Європі, він просто вшитий в їх науку, освіту, ну і в принципі це базис, да? Тобто це основа, тут просто нема що дискутувати, але ми дуже часто багато речей приймаємо на віру, ми довіряємо сліпо чужим міфам, ідеологіям, якимось, знаєте, ізмам, які є дуже небезпечними. Я кажу про всі види ізмів, да, там і соціалізм, і лібертаріанство, там неолібералізм, і що б ми з вами не взяли. Да? Тобто це небезпечні історії, які треба перепускати через фільтр реальності, через фільтр минулого досвіду, через фільтр наших інтересів, да? Тобто будувати власну систему координат. І коли є теорія, яка протирічить реальному життю, то ми маємо собі сказати, що нам треба переглянути, значить, теорію. Ми не можемо бути в заручниках цієї міфології. Якщо нам кажуть, що, наприклад, там нав'язують, да, якісь міфи про те, що вільний ринок завжди робить країни багатшими, або про те, що ми живемо вже в постіндустріальному світі і промисловість неважлива. Про те, що, наприклад, країна може спеціалізуватись на чому завгодно і бути при цьому успішною. Да? Тобто ці всі міфи, вони дуже небезпечні, нам треба їх позбавлятись. І цей емпіричний підхід, він пов'язаний дуже тісно з культурою мислення, він пов'язаний з культурою обговорення, з культурою дебатів в суспільстві. Це те, що нам треба розвивати, і те, що нам, ну, скажімо, не прилетить з космосу, і воно нам не дісталось в спадок з нашого минулого. Тому треба культивувати рішення, от, які дозволять подолати цей виклик. Ну і нарешті п'ятий виклик, тут вже як економіст я можу про це казати, він дуже інструментальний, це виклик поганої професії нашої країни, це виклик поганої структури економіки, виробничої структури економіки, коли вона є сировинною. Тому що, якщо ви подивитесь, то навіть до повномасштабного вторгнення ми з вами знайдемо в нашому експортному кошику, тобто в тому наборі товарів, які ми продаємо по всьому світу, що там 55% складала необроблена сировина. Тобто щось, що ми там викопали, продали, зрубали, продали, да, тобто там виростили, продали. Зерно, кукурудза, пшениця, руда, зола, там невідомо що. Да? Тобто продали за 3 копійки за кордон, щоб потім купити готові товари, зроблені з цієї сировини. А так як грошей на ці товари не вистачають, вони дорогі, то ми ще підемо з вами з простягнутою рукою там до Міжнародного валютного фонду, до якихось закордонних донорів, щоб вони нам позичили, а потім купимо товари, зроблені в інших країнах з нашої сировини, нашими з вами співвітчизниками, які вимушені були поїхати туди заробітчанами. Тому от цей п'ятий виклик, він фундаментальний в економічному вимірі, він дуже прикладний, сировинний характер економіки, недостатня розвиненість українського виробництва. Тому що якщо ми себе порівняємо з Євросоюзом, який, до речі, не є взірцем там динамізму і розвитку сьогодні, да, тому що ми знаємо з вами, що сьогодні країни глобального півдня, сьогодні азійські країни, вони показують справжню таку потужну динаміку економічного розвитку. Євросоюз пасе задніх, чесно кажучи, але навіть він має частку виробництва у промисловості десь 16-17%, деякі країни вище. Україна має вдвічі нижчий показник частки промисловості у ВВП, десь близько 8%. І це велика проблема. На ній, до речі, багато разів наголошував і бореться з нею в парламенті сьогодні Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку, з яким ми працюємо над багатьма промисловими економічними ініціативами. Це і локалізація публічних закупівель, і індустріальні парки, і страхування воєнних ризиків, там розвиток експортно-кредитного агентства і так далі, і так далі. Тобто зрозумілий виклик, зрозумілий інструментарій, яким треба з ним боротися, з цим викликом. Це називається економічна інженерія, яку, до речі, я викладаю в Києво-Могилянській бізнес-школі, в школі міністрів КШДУ, а також в Академії КМЕФ. Шановні друзі, якщо вам цікаві ці теми, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду розкривати їх більш детально. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.